Друзі, всім привіт! З вами Artidox. Це 13-та серія по створенню RPG гри на Unreal Engine 5. В минулому уроці ми додали такого чудового персонажа Каларі. Це мілішник. Да, поки що в нього скіли рейнджовика, ось такі. Але ми їх потім виправимо. А поки що хочеться зробити деякі виправлення, тому що у нас є невеличкі баги. Давайте я продемонструю. Дивіться, ось у нас дерево. Якщо я клікну на дерево, персонаж нікуди не біжить. Чому? У нас є така штука Navigation. Navigation для штучного інтелекту. Він поширюється по землі, а на дерево він вже не поширюється. Тому персонаж не може бігти сюди. І до того ж, якщо ми підбіжимо ось так, у нас дерево закриває весь екран, і ми потім нікуди не зможемо вибігти, якщо будемо клацати ось так от мишкою. Ну, можна вибігти ось туди, але, ну, це незручно. Нам треба так зробити, щоб курсор не улавлював дерево. Переходимо в налаштування проєкту Edit, Project Settings. Знаходимо розділ Collision. Тут ось пресети розкриваємо. І Object Channels. В Object Channels ми додамо новий пресет, назвемо його Tree. І нехай воно буде блокувати все. Accept. А тепер в розділі пресети додаємо новий пресет, також підпишемо Tree. Collision Enabled вибираємо Collision Enabled. Потім Object Type вибираємо Tree. Тут ставимо галочку блок, щоб все блокувати, окрім каналу Visibility і камера. Ці канали ставимо Ignore. Accept. Все, ми створили новий пресет для дерева. Тепер закриваємо налаштування. Переходимо в режим Landscape, Foliage, вибачаюсь, Foliage. Так, content browser я закрию, щоб було видно ось тут наші дерева. Я виділяю перше, з шифтом виділяю останнє. Всі чотири дерева я вибрав. І в налаштуваннях шукаємо розділ Collision Preset. І виставляємо 3. Ось так. В чому прикол? Ми відключили канал Visibility. Це якраз той канал, по якому спрацьовує курсор. Тепер можемо вернутися в Select Mode, запустити гру і перевірити, що у нас все працює. Так, біжимо сюди в нашу точку, де у нас було дерево. Ось приблизно так я забігаю, так. І тепер дивіться, я спокійно вибігаю, можу клацати на дерево, і персонаж біжить. Ну, якби курсор, бачите, ставиться на землі. Персонаж туди спокійно біжить, і якби все окей.
Наступним кроком можемо зробити так, щоб ми могли колесом миші приближати і віддаляти камеру. А також, зажавши середню кнопку миші, ми могли б обертати камеру навколо персонажа. Давайте перейдемо в папку Player і знайдемо BP Pawn 2. Відкриємо його. Тут у нас є функція Attach Event to Actor, і все, більше нічого немає. Ми все робимо в нашому контролер 2. Але, дивіться, наш персонаж, оцей Pawn 2, ну, тобто наша пустишка з камерою, так? Вона також улавлює всі натискання клавіш, які передаються в контролер 2. Тобто тут в самому BP Pawn 2 ми можемо зробити таку штуку. Правою кнопкою пишу mouse і шукаємо Mouse Wheel Axis. Тобто або колесо Axis, так, або знаходимо якісь функції типу mouse wheel down, mouse wheel up. Тобто можемо вибрати якусь із цих функцій. Наприклад, я візьму mouse wheel down і mouse wheel up. Так, тепер ми дістанемо Spring Arm сюди. У Spring Arm давайте подивимося, який параметр відповідає за довжину, ну, відстань камери. Target Arm Length 700. Дістаємо звідси Set Target Arm Length. Також нам треба дістати Get Target Arm Length. Ми беремо поточне значення, додаємо до нього плюс add і додаємо, ну, нехай буде 20. І потім це значення закидаємо в нове значення. Це буде спрацьовувати на колесо вниз. Або вверх. Потім поміняємо, якщо буде неправильно. Так, тепер це все копіюємо. Ctrl-C, Ctrl-V. І поставимо на mouse wheel up. Поставимо сюди мінус 20. Так, запустимо гру і попробуємо. Спочатку я відбіжу в сторону від цих бешених скелетів. Ось дивіться, я кручу камеру вниз, вона віддаляється. Кручу вверх, вона приближається. В принципі, правильно, логічно. Якщо ви захочете поміняти інверсію зробити, просто переставте їх місцями. Наступним кроком давайте зробимо так, щоб ми могли обертати камеру навколо персонажа. Створимо одну змінну, назвемо її middle Hold. Щоб ми могли запам'ятовувати, чи нажата, чи відпущена у нас середня кнопка миші. Тепер тут правою кнопкою і знайдемо mouse, або не так, middle mouse button. При натисканні ми устанавливаємо галочку на middle hold, а при відпусканні ми знімаємо галочку. Тепер зробимо функцію tick, event tick. Якщо у вас її немає, в мене її немає, я все видалив. Якщо вона у вас вже є, ви можете її знайти в event графі, так, ось event tick. І тут в event tick ми будемо перевіряти, якщо середня кнопка миші натиснута, затискаю B, ліва кнопка, з'являється branch. А якщо середня кнопка затиснута, тоді ми будемо обертати камеру. Камера у нас чіпляється на Spring Arm. Дивіться, тут у нас стояло як мінус 60 градусів, так? Тобто камера дивиться ось так. Поміняємо, знаєте як, не мінус 60, а напишемо 300. Ось, бачите, це те ж саме, що і мінус 60. Але нам треба буде ще задати максимальне і мінімальне значення. До цього трошечки пізніше вернемося. Spring Arm, і нам потрібен rotation навколо осі Z. Значить, дістаємо Spring Arm, set World Rotation. Тут правою кнопкою розкриваємо ці параметри по X, по Y і по Z. Так, сюди із true закидаємо set world rotation. Тепер дізнаємось поточні значення. Get world rotation. І також розкриємо цей список split struct pin. По поводу X ми закидаємо X сюди, тому що по X ми не будемо крутити. Ми будемо крутити по Y, це нахил. Нахил ось так, сюди, сюди, так. А по Z це навколо персонажа, вліво-вправо. Значить так, дістаємо правою кнопкою, пишемо тут mouse X. Дістаємо mouse X. Ні, не таку функцію. А mouse X, тут є mouse values. Ось отаке значення, так, зелену таку функцію. Потім умножаємо це на delta seconds. Multiply. Умножаємо сюди на mouse X і додаємо ще один параметр, умножаємо на 200.
Так, окей. Тепер ми дістаємо поточне значення Z і приплюсовуємо до нього нове значення, наскільки ми покрутили мишку по осі X, тобто по горизонтальній осі. Так, і тоді закидаємо це все на Rotation Z. Так, зараз можемо скомпілювати і перевірити. Так, відбігаємо від наших скелетонів. Затискаю середню кнопку миші. Так, і бачите, я кручу вліво-вправо, але давайте так, по Y поки що з'єднаємо сюди. Тобто те значення, яке зараз є, нехай передається сюди без змін. Ще раз запущу середньою кнопкою, бачите, я обертаю камеру навколо персонажа. Все працює. Тепер треба вверх-вниз зробити. Вверх-вниз дістаємо таку ж саму функцію, але по Y. Mouse Y, mouse values, mouse Y. Копіюємо таку ноду, Ctrl-C, Ctrl-V, Delta second сюди, значення по Y сюди. Тут 200, можна попробувати 100, трошки менше. Так, потім дістаємо Y сюди, плюс, і додаємо ось це значення з mouse Y. Але нам треба буде обмежити, щоб камера не піднімалась в цю сторону над персонажем і не опускалась нижче нульової відмітки землі. Тому я звідси дістану clamp, але ось тут є angle, тобто градус, наскільки повернута камера. І цей clamp кидаємо на Y. Ось так. Значить, максимальне значення. Давайте подивимося. Я виберу Spring Arm на viewport. Якщо я напишу 270, це буде максимальне значення, ну, по вертикалі. Але треба на 1 градус, буквально на 1 або декілька градусів повернути назад. Тобто, щоб не можна було прям чітко вертикально поставити. Чому не можна? Тому що будуть глюки, камера перевернеться, коротше, буде біда. Значить, 271, бачите, він повертається чуть-чуть назад. Тому тут мінімальне значення я впишу 271. А максимальне значення, наприклад, 360, це горизонтально. Зробимо 359. Бачите, на 1 градус підняли вгору. Тому тут максимальне значення пишу 359. Компілюю, перевіряю.
Так, ось так я можу камеру вниз-вверх крутити. Так, ось вверх я максимально підняв, обертаю навколо персонажа. Вниз я опустив. В общем, крутиться, вертиться і все окей. Все чудово. А тільки давайте по замовчуванню вернемо 200, 300. Ось так, 300 градусів за замовчуванням вернемо, щоб на старті гри було нормально. Ось так. О. Тобто спочатку все окей, потім, якщо ми захотіли, ми повернули, куди захотіли нашу камеру. Можна віддаляти, приближати. Дуже повільно крутиться, тому там, де mouse wheel, я добавлю не 20, а, наприклад, 50. І тут мінус 50. О, так набагато швидше. Знаєте, що хотілося б ще додати? Щоб коли ми наносимо урон мобам або вони нам, щоб спливали циферки, типу скільки урона ми отримали. Для цього нам потрібно модифікувати наш компонент. В папці Component ми створили Health Component. Давайте спочатку зайдемо в розділ HUD і створимо віджит. Правою кнопкою User Interface, Widget Blueprint. User Widget я підпишу WBP Damage Pop-up. Так, відкриваємо. Сюди додамо із розділу панель Canvas Panel. Ось так. Задамо розмір Desired. Ну і нехай буде маленький. Зараз ми сюди додамо ще текст. Кидаємо сюди текст. Text block перейменовуємо на Damage. Так, тут вкладка анімації. До речі, вона нам пригодиться, ця вкладка анімації. Якщо у вас її немає, відкрийте Windows Animations. Так, зараз ми до неї повернемося. По поводу тексту ми можемо вибрати колір. Я оберу собі оранжевий, ось такий, наприклад. Так, шрифт я зроблю Bold Italic. Розмір такий, текст нехай буде 100. Потім ми це змінимо. І також я хочу зробити Outline Settings 1 піксель, щоб була обводка така навколо тексту, чорна обводка. Також я ставлю Size to Content. Так, позиція. Давайте Anchor виберемо по центру. Позиція по X 0, 0, Alignment 0,5, 0,5.
Так, в принципі, ок. В принципі, ок. Тепер займемося анімацією. Наприклад, дивіться, я вибираю текст, додаю сюди анімацію і підпишу text block anim. Це просто назва, вибираю її. Тут додаємо трек. Навіть так можна трошки відкрити. Додаємо трек. Text block damage. Ось ми додали значить, функцію для оцього текстового блока. Тепер тут ще треба натиснути плюс і вибрати дії. Наприклад, Color and Opacity. Або навіть так, Render Opacity. Так, прозорість. Значить, що? Нам треба зробити, ну, приблизно одну секунду. Можемо ось цей ползунок пересунути на одну секунду, бо тут було на 5. Так, на першому кадрі ми ставимо 0 і ставимо плюс. Тобто ми запам'ятовуємо цей ключовий кадр. Потім пересовуємо приблизно на 0,25, прописуємо 1. І ось у нас вже плавне з'являння цифр. Так? Потім десь приблизно на 0,75, можемо навіть не на 0,75, десь на 0,50 ще поставити плюс. І потім на одиницю ми робимо знов 0. Все, ось така от анімація з'являється і потім плавно зникає. Ще я хочу додати один трек трансформація. Трансформація, до речі, розкривається. Тут ще є Translation, Rotation, Scale і так далі. По поводу scale ставлю на нульову відмітку. Scale робимо 0, 0. Потім збільшуємо на 0,25 приблизно на одиницю. Так. І потім на одну секунду ставимо і зменшуємо знов на 0. Ні, не на 0, а на 0,5. Давайте так, на 0,5. Тобто ось так воно збільшується і так, хоп, і зникає. Прикольно. І також я хочу, щоб цей текст впливав так вгору і вгору, і вправо. Тому Translation я запам'ятовую по нулю, по X і по Y по нулям я ставлю два плюсика, потім перевожу на останню секунду, так, на одиницю. І роблю так, наприклад, по Y це нехай буде 100, Навіть це забагато. Давайте 50. І бачите, воно вниз опустилось, треба мінус 50 ставити. Воно буде вгору так хоп, спливати, а по X плюс 20 отак в сторону. Все скомпілюємо, зберігаємо і тепер перейдемо в граф. Так, в граф. Я удалю event preconstruct, я удалю event tick. На construct ми запустимо цю анімацію. Text block anim просто перетягуємо сюди. Звідси витягуємо play animation forward. З'єднуємо ось так. І, в принципі, все. І ще нам залишилось зробити так, щоб цей текст змінювався. Я виділяю текстовий блок. В розділі Content text ми писали 100, але нам треба зробити bind. Вибираю bind, create binding. Створилась функція. Сюди нам треба буде передати значення текстове. Створимо змінну. Ось тут додаю змінну, пишу damage, і це буде тип float. Ставимо instance editable і expose on spawn. Це на цій зміні, на damage. Потім дістаємо сюди get damage і кидаємо на return ноду. Ось так. Тут у випадаючому списку ми можемо побачити, скільки знаків після коми тут буде. Ось тут зараз 3 знаки, я поставлю 0, щоб були цілі значення. Все. Тепер компілюємо, зберігаємо і переходимо в наш компонент, в папку компонент. Так, тут створимо blueprint, actor і підпишу BP damage pop-up. Відкриваю. Тут на default scene root додаємо widget. Widget. Так, цей widget вибираємо і тут міняємо widget class на WBP damage pop-up. Ось так він буде виглядати, але краще переключити на screen. Так, на screen переключили. Тепер переходимо в Event Graph і будемо створювати на Begin Play деякі налаштування. Значить, дістаємо сюди widget, з нього дістаємо get user widget object. Звідси дістаємо cast to WBP damage pop-up.
Так, звідси ми дістаємо set damage. Так, і сюди нам треба передати damage. Створимо в цьому blueprint і variable з назвою damage. Це буде float. Ага. Уже, мабуть, є така змінна чи ні? Чому воно пише, що вже є? Ладно. Get damage, set damage. Дивно. Ха. Дивно. Ну ладно, коротше, перетаскуємо цей damage сюди. Ці функції нам не треба. Так, і в цьому damage також треба установити instance editable expose on spawn. Так, компілюємо. Переходимо в Content Browser і відкриваємо наш BPC Health Component. Тут нам треба буде створити одну функцію правою кнопкою Add Custom Event і назвемо цей event як Spawn Pop-up. Вхідне значення буде damage, тип float. Ось так. Тут ми створимо spawn actor from class. Виберемо цей клас, який називається Damage Pop-up. Blueprint Damage Pop-up. Де ми його будемо створювати? Spawn Transform, права кнопка Split Struct Pin. Нам треба локація. Ми дістаємо getOwner, так, нашого власника цього компонента. GetOwner, дістаємо get world, get actor location. І якщо ми просто візьмемо actor location сюди, то це буде центр персонажа, тобто центр капсули. Можна зробити так, щоб надпис з'являвся не по центру персонажа, а, наприклад, трошечки вище, наприклад, біля голови. Для цього зроблю як? Витаскую звідси, пишу плюс, так, і додаємо сюди вектор по осі Z, наприклад, 100. Тобто на 1 метр вище. І потім звідси кидаю сюди. Ось так. Тобто ми додали сюди 100 по осі Z. Далі damage закидаємо сюди в damage. І нам треба визвати тепер цю функцію при отриманні урона. Ось у нас є apply damage.
Визиваємо цю функцію spawn. Тільки не перепутайте, нам треба spawn pop-up. Так, кидаємо сюди, звідси сюди, damage сюди. Ось так. Тут я скопіюю, Ctrl-C, і ось сюди на Radial Damage також сюди додамо. Так, damage, damage. Так, ну, начебто все. Компілюємо і перевіримо. Ось дивіться, як прикольно. По нам попадають. Також, коли я підхилююсь з допомогою наших читів, так, то вспливають підказки. Також я можу бачити на мобах вспливаючі підказки. Прикольно. Де ще моби? Зараз будемо їх валити. Ну, у нас блискавка, бачите, стабільно наносить 150 демеджа. Можемо зробити невеличкий розброс. Для цього нам треба буде зайти в Projectile, знайти Light Projectile. Так, ось функція. Вона тут одна на Begin Play. Так. Знаходимо, де ми робимо Apply Point Damage. Це все відсовуємо в сторону. І ось цей damage я хочу, щоб був розброс, наприклад, на 10%. Дістаю з демеджа умноження, так, множення, і множу на 0,1%, тобто це буде 10%. Потім я до цього демеджа додаю, значить, ці 10%, так, і ще віднімаю мінус 10%. І ось у нас є мінімальне і максимальне значення. Сюди в базовий damage я витягну таку функцію random float. Так, вибачаюсь, отак. Random float in range. І сюди мінімальне значення закидую з мінуса, а максимальне з плюса. І у нас буде такий трошечки розброс на 10% плюс і мінус. Тобто, який би сюди damage не прийшов, все буде окей. Так, там було у блискавки 150 по стандарту. Ось 150, 164, 148, Ну, тобто трошечки рандома ми додали сюди. Це прикольно. Можемо скопіювати ось ці функції на інші projectile и, наприклад, на Fireball. Бачите, тут все те ж саме. Це відсовуємо в сторону. Ctrl-V. Damage кидаю сюди, умножаємо на 0,1. Потім відмінусовуємо ці 10% звідси і звідси. Ну, звідси відмінусовуємо, звідси додаємо. І random кидаємо сюди. Те ж саме можна проробити в Fireburst. Fireburst. Так. Да, ось воно. Ctrl-V. Damage сюди, потім сюди і сюди. А звідси сюди. Тут ми один раз сюди додаємо, а сюди ми передаємо той стандартний damage, який був. Окей, і тепер у нас навіть моби будуть бити трошечки рандомними атаками. Бачите? Так. Fireball наносить, бачите, скільки, там теж рандомно все. Fireburst також наносить рандомно. А ще моби, які стріляють ближньою атакою. Зараз ми знайдемо Enemy, Enemy Master. Так, щоб швидко знайти функцію, я знайду ось тут Melee Hit. Melee Hit у нас відбувається, теж damage береться з таблиці. Тут так само, в принципі, це все. Бачите, трошки заважає. Ctrl-V. Ось цю всю структуру. Damage сюди, сюди і сюди. І з рандома на базовий damage. Так, тут трошечки треба вирівняти, ну це ви вже самі розберетесь, да? Куди і що можна відсунути. Головне, що буде працювати. Тобто, яких би ми мобів не створили, вже буде в них розброс там на 10% туди-сюди. Зараз перевіримо. От скелет біжить, б'є 22, 18, 23, 31. Ну що, друзі, отакий от урок получився. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі для просування українського контенту, підписуйтесь і можете розповісти друзям, які також цікавляться геймдевом. Можливо, вони хочуть зробити гру, але не знають як. Мої відео їм допоможуть. До зустрічі!